Шановні колеги, я, якщо чесно, дивуюся тому, як в нас іде міжнародна політика. Крайнє, що в нас відбувається, Президент Трамп запропонував формат українських ресурсів на допомогу, за допомогу, яку надавали Сполучені Штати Америки, і нібито за його заявою наші колеги на це погодились. Я єдине не розумію, або в Офісі Президента, в Міністерстві економіки, в Кабміні взагалі не розуміють, що вони обіцяють, або вони настільки недолугі, що вони не розуміють, що те, що вони обіцяють, його немає. Просто немає. Мова йде про п'ятсот мільярдів доларів. п'ятсот мільярдів. В Україні на двадцять третій рік, і я вважаю, що це сильно завищений показник, за оцінками Forbes, всі наші надра складали чотирнадцять і вісім трильйонів доларів. З них львина доля відноситься до кам'яного вугілля, яка не підпадає під те, що вимагав би президент Трамп. Але давайте пройдемо що, по тому, що нібито залишилось в Україні.